Як контролювати рівень цукру за допомогою продуктів? Це питання дуже часто задають і в основному опираються на те, що називається глікемічний індекс. Глікемічний індекс – це як швидко продукт може в порівнянні з глюкозою піднімати цукор крові. Прийнято вважати, що глюкоза є нормою і цей показник у неї становить 100, а всіх інших він може бути або вищий, або нижчий. Але ми забуваємо ще про один дуже важливий момент – об'єм цукру в 100 грамах продукту. Тому є інший, більш якісний показник, який називається глікемічне навантаження. Це ми беремо глікемічний індекс, далі умножаємо на кількість вуглеводів в 100 грамах цього продукту та ділимо на 100, і ми його отримуємо. І є продукти, які мають високий глікемічний індекс, наприклад, той же ж самий мед, він може бути середній або високий, але при цьому низьке глікемічне навантаження. Той же ж самий варений бурячок може мати високий глікемічний індекс, але низьке глікемічне навантаження. Тому звертайте увагу саме на глікемічне навантаження, а не на глікемічний індекс.